22 липня близько 11 години до поліції надійшло повідомлення про ДТП з постраждалими на автодорозі Стрий-Ізварине. На місце події прибула група реагування патрульної поліції та слідчі, повідомляється на офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Правоохоронці встановили, що 46-річний водій ЗАЗ перевищив швидкість, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем Subaru Legacy, яким керував 53-річний водій. Унаслідок автотрощі травми отримали кермувальники обох автівок, 30-річна пасажирка «Субару» та 42-річна пасажирка «ЗАЗу». Від травм остання померла в лікарні. Окрім цього, в транспортних засобах сиділи двоє неповнолітніх дітей, які, на щастя, не постраждали. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Винуватцю аварії загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортом на строк до 3 років.